Всім привіт! Кому доброго дня чи вечора. Давайте з вами поспілкуємось на таку тему. Роздивимося розклад. Я думаю, важливий для кожного українця. Ем, можливо, не всі вже вірять, а хтось і вірить. Кожна різна ситуація, коли закінчиться війна в Україні. Коли закінчиться війна в Україні, який рік? Давайте конкретно побачимо по таро, по таро ангелів. Так, давайте дивимося, двадцять п'ятий рік, яка ситуація буде в Україні стосовно закінчення війни. Паж жезлів. Ну, я вам скажу, що у нас така ситуація, що якби ми хочемо знайти правильний вихід, ми хочемо домовитися, так? Ось, але всі відносини, ці ще на, всі перемовини, відносини стосовно домовленості, все, все на дуже початковому такому етапі. І немає такого, що було чітко і зрозуміло, що все закінчиться, що буде домовленість і війна закінчиться. Нема. Все дуже на початковому етапі, прям дуже. Тому ні. Війна в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, не закінчиться. Чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять шостому, чи буде війна, яка ситуація? Давайте подивимося в дві тисячі двадцять шостому році. Що у нас з війною? Угу. І дивіться, це така ситуація, що буде, я не скажу, що війна закінчиться. Ні. Буде щось таке не дуже хороше, скажімо так. Нас будуть обманувати. Ну, я ось так скажу, якийсь обман, будуть якісь такі неясні рішення прийматися, щось таке буде незрозуміле, що люди будуть, ну, наче, наче є домовленості, так, але вони не, якби домовленість є, але по факту те, що робиться, цього не, ну, це не є та домовленість, як про що ми балакали. Ось. Нас якби обманюють ось так. І те, зовсім такі речі йдуть, про що, наче, вибачте, весь світ зійшов з ума. І дві тисячі двадцять сьомий рік, яка ситуація буде з війною, давайте подивимось. Дивіться, п'ятірка динарів, а тут би я хотіла ще додати до цієї карти ще одну, що буде дві тисячі двадцять сьомого року. Дивіться, яка ситуація. Я думаю, що... Давайте дві тисячі двадцять восьмий. Я ще поки не буду казати, якби трішки рано, у дві тисячі двадцять восьмому році яка ситуація стосовно війни буде.
Я думаю, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять сьомому році. Не спочатку, можливо, не одразу, але вона закінчиться. І якось це буде дуже швидко, про що навіть не думали. Ось, і все буде це стосуватися грошей. І гроші, і стосовно нашої країни, стосовно нашої країни, я думаю, в всьому світі буде якісь проблеми. І всі будуть дуже, якби, вони всі люди, яка проблема ця фінансова в всьому світі буде, і їм Україна дуже потрібна для вирішення цих проблем. І тому ця, всі, ця війна, вона закінчиться із-за того, що в них будуть фінансові проблеми. І Україна їм допоможе цьому. Так? І вирішиться прямо, ну, дуже швидко. І дві тисячі двадцять восьмий рік, так, ось, е, е, я скажу, що і якісь інвестиції, які закордонні фірми будуть робити тут бізнес. Так, але не буде такого, що економіка зразу піде наверх. Ні. Ось. Ми якби будемо, ми якби будемо працювати на них, тому що у них там будуть проблеми. Да, потім будуть у нас полегшення, але не зараз, якби не зараз. Ось. Я думаю, що війна закінчиться і дуже швидко у дві тисячі двадцять сьомому році. Дуже швидко закінчиться. І там якісь фінансові, і це стосується їхніх фінансових проблем. Ось так. Всього найкращого, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, які потрібно коментарі вам написати, щось питати. Будь ласка, завжди на зв'язку.